Усім великий привіт! Сьогодні готую святковий салат. Задекорувала його ось такою ялиночкою. Салат виходить дуже смачний, тож приєднуйтесь до мене і ходімо приготуємо разом. Першим шаром для салату буде м'ясо. Це свинина, я відварила в підсоленій воді, охолоджувала теж м'ясо в воді, тоді воно соковитіше. Нарізаю м'ясо кубиком. Ще я зовсім забула сказати, що я підготувала кільце для салату, буду викладати салат шарами. Діаметр у мене трішечки більше 16 см. Ось м'ясо я порізала кубиками. Тепер для того, щоб був щільніший шар в салаті і м'ясо було соковитіше, я додаю майонез і перемішую перший шар м'ясний з майонезом. Майонезу додаю зовсім небагато. І тепер в форму для салату перекладаю м'ясо і трішечки цей шар перший ущільнюю. Наступний шар це будуть огірки і цибуля. Цибулі я багато не додаю, лише для легкої нотки пікантності. Огірки і цибулю я нарізаю кубиком. Огірки я переклала на серветку, щоб з них стекла зайва волога, і цибулю я перекладаю до огірків. Все разом перемішаю і перекладаю в форму наступний шар. І розподіляю. Наступний шар у нас яйця, я їх натираю на дрібну тертку одразу в форму. Яйця розподіляю і теж злегка притискаю.
Зверху по яйцях роблю решітку із майонезу. Для салату потрібні грецькі горіхи, їх потрібно перемолоти в розмір гречки або трішечки більше. Наступний шар – це твердий сир. Натираю його теж на дрібну тертку, одразу в форму. Розподіляю сир. І ще буквально декілька кроків, і салат ми приготували. Роблю решітку із майонезу. Майонез я готую сама, і цього разу я використала французьку гірчицю. Останній шар горіхи. Салат у нас уже готовий, тепер обережно знімаю форму. Звичайно, потрібно, щоб перед подачею салат настоявся, це обов'язково, хоча б 2 години. А щоб додати нашому салату святковості, я викладу імітовану ялинку із кропу. І ще додам зерна гранату для яскравості. Ось такий святковий салат у нас сьогодні вийшов.